Всім привіт, каналі Vits 5. І сьогодні я вам хочу розповісти і показати хеллоуінське оновлення і сам хеллоуінський івент. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, вводити мій промокод VITS, він дасть тобі багато приємних бонусів і мотивації мені далі знімати відео. Ти зараз бачиш його на екрані. І також хотів би розказати про розіграш, який я вже оголосив. Триває він ще 2 тижні. У моєму телеграм-каналі можеш зайти, все побачити. Треба підписатися на два канали, цей і Стефано. Ну, але якщо хочеш прийняти участь, то заходь в телеграм-канал і все там побачиш. Ну що ж, зараз я знаходжуся біля хеллоуінської локації. Вона у нас знаходиться ось тут, така от оранжева буква N. Коли ми під'їжджаємо трошки ближче, ми бачимо, як у нас зразу змінюється атмосфера. Ми паркуємось і виходимо з машини. Тепер ми можемо бігати взагалі по цьому ніби кладовищу. Тут спавняться у нас такі скелети, це просто якби декорація. Тут загалом багато спецефектів, всякі привиди і так далі. Ну, але це нам не сильно важливо. Для початку давайте тут багато розставлено NPC, до яких може підходити. До речі, от маніяк у нас тут стоїть. Елемент розслідування, до речі, відповісти на питання можемо. У фільмі «Жахаючий» головний антагоніст Арт не просто вбиває жертв, він грає з ними, змушуючи їх відчувати страх перед кожним кроком. Така риса Арта робить його особливо страшним для глядачів. Напевно, це буде яскравий костюм, я чесно не знаю, я не дивився цього фільму. Тому я думаю, яскравий костюм. Неправильна відповідь, ага. Добре, давайте зараз ще раз спробуємо. Що можемо відповісти? Давайте, треба подумати. Так, я трохи загуглив, і це має бути правильна мовчазність. Так, це правильно. І тут от таких от 10 питань може бути, на них треба відповідати, але я, напевно, зараз це шукати не буду, тому що це трошки буде довго. Та й зараз шукати 10 оцих от питань на кладовищах трошки важко буде. Та й тим більше не факт, чи я все правильно відповім, бо я не дивлюся взагалі такі типу хорори і так далі фільми. Давайте натискаємо E до NPC і читаємо, що він до нас хоче. У нас це перегони на катафалках. Я не знаю, чи зараз ми можемо туди зайти, якщо ми самі, чи не можемо. Нас викидає так під карту, до речі, не знаю, чи це баг, чи це не баг. Але ні, ми можемо все-таки почати. І давайте ми прикатаємось на цьому авто. Так, все, їхати ми не можемо. А, да, дійсно, нам треба ще 5 учасників для гонки. Значить, на жаль, не можемо. Щоб вийти, ми просто натискаємо Escape. І ми виходимо. Добре, давайте побіжимо до наступного NPC. Отак от не по доріжці, ми отак от пробіжимося. І підійдемо ось до цього NPC. Наскільки я знаю, це треба тут генератори включати. Та, дійсно, це той квест з трьома генераторами. Якщо чесно, мені особисто взагалі не подобаються такі квести. Просто в плані, що ти ходиш, маєш щось там включити, бігаєш, тікаєш від когось. Ну, тобто мені взагалі план таких ніби міні-ігор не дуже подобається. Але якщо ви хочете, щоб я це зняв на відео, то обов'язково знімлю, як я це проходжу.
Добре, давайте підійдемо до наступної мітки, вона у нас знаходиться на такому ніби острові. Нам треба якось підійти, або по воді можемо пройтися. Да, можемо по воді пройтися, в принципі. Я думаю, що тут буде типу глибоко. Так, ми залазимо сюди і підходимо до нашого третього NPC. Так, і це є івентовський магазин. Головний приз тут є BMW M5. За 5500, до речі, дуже класно, я би таку хотів, але дуже буде важко, знаючи взагалом Ukraine GTA 5, це буде дуже важко зробити, треба буде дуже багато взагалі затратити, щоб отримати ці всі батарейки, чи що ми тут збираємо, я не знаю. У нас тут є багато призів, найдешевший приз це у нас кейс, і давайте подивимося, як це працює, чи що нам тут розкажуть. Можна, до речі, придбати івент-валюту. Це в нас, ага, одна батарейка коштує 10 карбованців. Тобто, якщо я, наприклад, хочу купити цей кейс, то мені треба скільки потратити? 1300 карбованців, капець. А якщо я хочу купити BMW? 50, 55 тисяч гривень за BMW. Мені здається, це чуть-чуть, мені здається, забагато. Ну, але можете ще свою думку написати у коментарях, тому що мені здається, дійсно щось одна батарейка з 10 карбованців — це чуть обдираловка. Давайте підійдемо до нашого четвертого NPC, що він нам ще скаже. Це у нас детектив. Нам треба буде розслідувати. До речі, ми це можемо зараз пройти. Але давайте ми підійдемо до останнього NPC під значком літачка. Я вже знаю, якщо ви дивилися відео, то ви також вже знаєте, що це у нас змагання на мітлах. Ми можемо зараз розпочати. І ми появляємося на ось такій мітлі. Звичайно, нам треба ще 5 гравців, тому ми ж таким способом виходимо з гонки цієї. І, в принципі, все, я показав всіх NPC. Але тепер, думаю, можна спробувати пройти оцей от детектив. Тому що, я думаю, це буде недовго, і саме відео це не сильно затягне. У нас іде зворотній відлік від 5 до 1, і куди нас телепортує? Ага, нас телепортує в саму квартиру. У нас є 5 хвилин, щоб знайти докази вбивства. Ми зараз бачимо перший доказ. Так, нам треба на G його оглянути. Все, у нас відбувається анімація, ніби ми щось підняли. І далі шукаємо. Все, і ми отримали 5 батарейок. В принципі, це непогано, але якщо ви хочете назбирати на щось більше, ніж кейс, мені здається, 5 батарейок буде трошки мало, треба проходити оці вже або квести з трьома генераторами, або вигравати у гонках. Ну, але в загальному, як завжди, у таких івентах треба дуже і дуже багато грати, щоб взагалі отримати щось краще, ніж оці от мінімальні нагороди. А ви в коментарях можете написати свою думку на рахунок цього оновлення. Ну а я буду прощатися. Дякую всім за перегляд цього відео. І всім па-па-па-па!